Яке обладнання обрати для замісу тіста для просфор? Дуже багато різних думок, різного обладнання, яке можна використовувати, але ми прийшли до того з нашими клієнтами, що потрібно обрати щось довговічне, надійне, яке закриє приготування і заміс даного тіста на багато років вперед. Ось воно. Ми впевнені в даному товарі, тому даємо на нього гарантію три роки. Воно вже протестовано на багатьох просфорних виробництвах, в багатьох церквах, храмах. Конкретний тістоміс для замісу тугого тіста, коли нам потрібно замісити туге, не дріжджове тісто. Тістоміс на дванадцять літрів. Завантаження п'ять-сім кілограмів. На виході ви отримаєте п'ять кілограмів тугого тіста. Важлива перевага цього тістоміса, що він йде конкретно на два кіловати. Його потужність два кіловати. Можете звернути увагу на товщину мережевого кабелю, проводу, тобто яка його товщина. Захисна решітка. У нас є спіраль, шнек, його називають по-різному. Теж можете побачити, якої він товщини, як великий палець. Корпус фарбований метал, порошкова фарба, вона стійка до корозії, до вологих приміщень. Всі рухомі частини і частини, які контактують з продуктом, повністю з триста четвертої нержавіючої сталі. В даному обладнанні нічого не знімається. Це створено для того, щоб можна було робити заміси кожного дня в великій кількості. Він розрахований для постійної непреривної роботи. В ньому є захист від перевантаження, мідна обмотка двигуна. Цикл замісу саме тіста для просфор складає десять-дванадцять хвилин. В комплекті у нас йде захисна решітка діжа. Повторюсь, тут нічого не, не знімається. Як доставати тісто? Наприклад, ви зробили заміс, у вас тісто знаходиться в діжі. Ви можете використовувати скрибок руками. Це буквально одна хвилина часу. Поділили тісто, достали, перекинули в ємкість. Мити теж нічого не потрібно. Не, не потрібно думати, що у вас весь тістоміс буде в тісті після замісу. Ви відпрацювали, тісто швидко підсохло. Ви не думайте, що вся діжа буде в тісті, яке налипло і неможливо буде його достати. Воно буде залишатись по краях в невеликій кількості. За допомогою скрибка ви легко пройшлись, очистили діжу і зібрали залишок з чаші. В наступних відео ми покажемо саме, як він працює з тістом. Це не проблема. Протестовано вже десятки цих тістомісів на різного плану виробництв. Вони успішно справляються з тістом для просфор. Є ще тістоміси, які горизонтального плану, де відкривається діжа, засипається тісто, і там проблема в тому, що все тісто залишається на лопастях. От В іншого роду тістомісах, які теж деколи люди думають або обрати такого плану, або горизонтальний, там дійсно є проблема з тим, що все тісто налипає, залишається на шнеках. Там деколи шнек може стружку кидати в тісто, масло від підшипника. Тут такої проблеми немає. Тобто все, що контактує з продуктом, це діжа і шнек, спіраль. Покажемо його в роботі, як він працює. Вмикаємо. У нас варіатор швидкості. Ви не зможете його перевантажити. Прорезинені ніжки. Зверніть увагу, ми його включили, тістоміс працює. Ми можемо спокійно при його роботі спілкуватися. Тобто він не заважає, він не гудить як бензопила, він в будь-якому приміщенні навіть не помітно, що він працює. Тобто зараз йде обертання діжі, обертання шнеку. В принципі, я думаю, це успіх, <laughs> тому що він реально безшумний. Заміс тіста на, на просфори складає десять-дванадцять хвилин. За допомогою відкритої решітки ви можете самі регулювати стан, консистенцію тіста. Якщо потрібно поглянути або щось перевірити, відкрили решітку, тістоміс зупинився, закриваєте решітку і він далі продовжує свою роботу. Потрібно швидше збити тісто, варіатором працюємо. Теж от ми підняли оберти, шум його не змінився. Тут повністю цепний привід. Немає жодних пластикових деталей, що гарантує довговічність даного обладнання. Тому обирайте якісне професійне обладнання. До нових зустрічей!